Ви побачите обточку та декорування цієї красивої глиняної миски під приємну музику. Також я розповім, чому вона має такий колір. Вона має такий колір через те, що вона перевипалена. Точніше, температура її випалу була занадто високою. Пічка поломилась і зробила надто високу температуру. Через це миску саму покривило і вона стала деформованою. Але від того вона стала ще прекраснішою, оскільки вона отримала дуже приємний кофейний колір. Я її залишу собі, поставлю на поличку, і вона буде прикрашати мою кімнату. Мисочка, до речі, зроблена із шамоту, тому вона і вижила під час цього випалу. Ті вироби, що були зроблені з МКФ, вони просто розтанули, так би мовити. А тепер приємного перегляду, не буду вас відволікати, і замовляйте кераміку.